Всім привіт! Це відео більше для тих, хто розпочинає кар'єру в бджільництві або розпочинає бджільництво як хобі. Ну і самому цікаво, чесно кажучи, ніколи таким не займався. І так, цікаво просто, скільки кормів потрібно бджолосім'ї в зиму. І для цього я вирішив наглядно зважити рамки з кормом різні, для того, щоб приблизно орієнтувати, скільки на середню бджолосім'ю, там масою в районі півтора плюс-мінус кілограмів потрібно для того, щоб перезимувати. І так, для того, щоб у нас був контроль, ми зважимо ось таку темну рамку сушу. Ось таку поюзану, темну, бажано вже б її перетопити, але під мед піде. І так, дана рамочка у нас так, так. В районі там сімсот плюс грам. Ну, ми так заокруглимо, що це приблизно сімсот грамів. І так, тепер я підібрав рамочки. Так. Є у нас от така скромна рамочка. На вигляд для зими, як на мене, вона і не дуже підходить. Але коли ми її зважимо, то дуже здивуємось. От з цієї сторони навіть отак кормів, чуть-чуть підлито. Казалось би, вона зовсім не годиться для зимівлі. Але коли її зважити, вона майже два сімсот. Враховуючи, тут ще рамка світліша, то тут два кілограми корму в ній. Казалось би, на вигляд така зовсім ні про що, а в ній два кілограма кормів. І ще я вибрав рамочки. Так. От така повномедна. Так. Пробуємо. Так, не хоче. Іншою стороною.
Чудово. І так, що ми бачимо? чотири вісімсот. Тобто в хорошій, більш-менш печатаній рамці. Я думаю, що в нього ще більше можна втиснути. Вона чуток така, скажімо, піддута, не зовсім плоска. Ну, тим не менше, в ній чотири кілограми кормів. Так, і ще одна тут у нас є рамочка. От така. Також повністю запечатана. Майже з однієї сторони чуть-чуть є прогалина. І того майже чотири з половиною кілограми. Якщо мінуснути там сімсот грам, получиться три вісімсот, три сімсот корму в ній. Це я до чого? Що як порахувати, скільки кормів залишити в зиму бджолосім'ї, яка зимує на рамці Дадана чотириста тридцять п'ять на триста. Все дуже просто. Я рахую так для себе, що осінню сім'я з'їсть більше кормів, взимку менше. І на період весь, який вона буде зимувати, по суті, з вересня по кінець лютого або березня, це шість-сім місяців. Ну, ми беремо сім місяців і в середньому десь в районі півтора кілограма. Тому на сім'ю, яка буде займати в районі там шести рамок і маса бджіл там буде півтора плюс-мінус кілограма, потрібно десь десять-дванадцять кілограмів кормів. Осінню вони з'їдять більше, взимку менше. Це щоб дотягнути до більш-менш теплої погоди, коли бджоли перейдуть в активний стан. І потім ще весною, так як в моїй місцевості, ну як зайде місяць, два, може бути безвильотних, коли бджоли сидять, поїдають корма. І в такі місяці ще потрібно запланувати ну, три-чотири не менше кілограм кормів на місяць. Якщо ще два місяці, це вісім кілограмів. І того для того, щоб успішно дотягнути до перших взятків, як правило, стабільна погода більш-менш вже буває у нас в травні, не завжди, ну, будемо рахувати до початку травня, там будуть якісь сади, десь ріпак, десь ще щось. Потрібно вісімнадцять-двадцять кілограм кормів. І знаючи вагу таких рамок, зрозуміло, щоб успішно перезимували, Потрібно, щоб на кожній рамці перерахунку було не менше як сімдесят відсотків кормів. Це буде десь в районі трьох кілограмів. Тобто залишаємо шість-сім таких рамок в сім'ї, ну, в залежності від сили. Зрозуміло, що сім'я кілограм, то її там вистачить і чотири-п'ять більш-менш повномедних рамок. І складаємо їх. Якщо попадаються більш такі, як я показував, першу важили маломедні, які там півтора-два кілограми, то її можна поставити просто між рамки, на яких там три з половиною-чотири кілограми. І все, і все буде успішно, бджілки гарно перезимують. Так. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, ставимо лайк. Все, до нових відео.